Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. третього жовтня у Тернополі відбувся ярмарок сільськогосподарської продукції. Жителі міста мали можливість закупитися за зниженими цінами від виробників та ще й поласувати всілякою смакотою безкоштовно. Таку приємну харчову несподіванку організував агрохолдинг «Мрія» для того, щоб тернополяни мали можливість зранку підкріпитися та зігрітися, а відтак мати хороший настрій для доброго ярмаркування. Намет із смаколиками «Мрії» був розташований на майданчику перед центральним стадіоном Тернополя, що на проспекті Степана Бандери. Пригощати агрохолдинг почав, як тільки запрацював ярмарок з дев'ятої години ранку. Працівники «Мрії» готували на польовій кухні смажену картоплю з ковбасою. Для тернополян приготували також кисіль. Зрозуміло, що ці страви готувалися з власної картопельки та крохмалю, адже агрохолдинг «Мрія» є одним із провідних виробників картоплі в Україні, вирощує понад двадцять сортів картоплі. Усіх охочих пригощали також квасом.
Мені приємно, що підприємство в принципі працює в напрямку вирішення соціальних питань області. Друге, «Мрія» дала перший крок, зробила перший крок в напрямку узаконення питань щодо реалізації соціальних проєктів. Мені приємно те, що ми домовилися про реалізацію в цьому році соціальних проєктів на загальну суму дванадцять мільйонів гривень, а це і ремонт доріг, і покращення умов життя на селі, а також безпосередньо цікава ідея – це встановлення дитячих майданчиків у селах Тернопільської області. Такі кроки вітаються з боку будь-якого підприємства. Людям не треба допомагати, людям треба платити гроші.
Коли ми говоримо про конкретні речі, ми говоримо про монетаризацію відносин між підприємцем, підприємством, сільськогосподарським виробником і громадою. В такому разі громада буде вмотивована підтримувати підприємця, тому що він буде платити гроші, а і громаді не прийдеться бігати за підприємцем для того, щоб той заплатив за встановлення вікон.
На наступний рік агрохолдинг «Мрія» планує збільшити посіви картоплі майже у чотири рази.
Холдинг «Мрія» – один з найбільших сільськогосподарських виробників у Тернопільській області і загалом у Західній Україні. Ми цього, сьогодні пригощаємо наших відвідувачів, гостей міста, тернополян картоплею, яка вирощена на наших полях. До слова можу сказати, що плануємо збільшення площі під посадку картоплі фактично у чотири рази на наступний рік. Тобто відновлюємо попередні потужності, які у нас були. Також пригощаємо гостей міста киселем, який зварений із нашого крохмалю. Найбільші посіви посаджено картоплю у нас у Гусятинському районі, це майже пів тисячі гектарів. Відповідно, плануємо її розширення також частково на Хмельниччині і на, на сусідніх із Гусятинським районом районах. Фактично цей рік був більше спрямований на виведення, на збільшення посадкового матеріалу, щоб можна було наступного року розширити площі. Тобто великих, скажімо, там, продажів ми не плануємо на цей рік. Близько трьохсот кілограмів ми плануємо посмажити і роздати. Скільки, ну, важко сказати, як бачимо, дуже велика черга, люди з самого ранку вишукувалися і черга тільки збільшується, а не зменшується. Агрохолдинг «Мрія» постійно бере участь у подібних ярмарках. Зокрема, минулого тижня ми брали участь на Хмельниччині у аналогічному обласному ярмарку сільськогосподарської продукції.
Смачний запах смаженої картоплі змушував покупців влаштовуватися в черги перед польовою кухнею агрохолдингу «Мрія». Почастувавшись картоплею, ярмаркувальники підходили до іншої частини палатки, де наливали кисіль.
Смачного!
Дякую.
Куштували кисіль добрий?
Добрий.
А картоплю не пробували?
Ні, там черга стоїть, я не хочу стояти.
А що вже купили?
Круп трохи купила, але ціни такі самі, як в магазині.
А зараз тут що будете брати?
Не знаю, підійшла до знайомих.
Та я знаю, що тут каву не дають.
А що дають?
Картоплю смажену з сердельками.
А, ну то будемо брати, як зараз.
А з того боку є ще кисіль, його пробували?
Ні, квас брала.
Квас брали.
Дуже смачний.
Дуже-дуже раді, що в принципі, якби в такий такий складний час, ніби в державі, все рівно є якісь свята, де можна мінімум скупитись трошки дешевше і плюс, якби, візьмемо, скажімо так, отримати щось для душі. Приємний настрій, дуже-дуже смачні страви, ну і всього-всього найкраще. Тим більше завжди знаю, що агрохолдинг «Мрія» відзначається такою креативністю, завжди це є якби лідер на ринку України в такій своїй галузі. Тому якби дуже приємно, що якби от влаштував таке свято для тернополян.
Що користується найбільшим попитом? Кисіль, картопля чи
Самим більшим попитом картопля користується.
От тільки насмажили і бачимо, що вже розходиться.
Так, моментально розходиться.
А від котрої години ранку сьогодні ви тут? Е, і ну, скільки мо- вже висмажили, можна сказати?
Е, Не скажу, скільки висмажили. Ми тут десь з восьмої-дев'ятої ранку. Десь приблизно так.
Е, черги от постійно такі великі, чи...
Ой. Так, чер- черга постійно. Моментально картопля розходиться, бо дуже добра.
Тобто навіть е, ну, не буває такого, що от нема нікого біля палаток?
Нема. Завжди хтось є.
Благодійний концерт «В єдності сила народу» відбувся у селі Максимівка Збаразького району. Його учасники-глядачі збирали гроші, аби придбати зимовий одяг для воїнів Збаражчини.
Сьогодні в нашому селі Максимівка ми проводимо благодійний концерт «В єдності сила народу». На наш погляд, в таких заходах є особлива актуальність, бо наша мета не лише зібрати кошти, а кошти ми плануємо зібрати для того, аби закупити зимовий одяг для воїнів із Збаражчини. А й мета ще в тому, аби показати згуртованість нашого народу, аби показати підтримку нашим військовослужбовцям, які знаходяться на Сході. Ми дуже вдячні всім людям, які, які прийшли сьогодні, які підтримують нас в цій ідеї. Ми вдячні військовим із Збаражчини, які, перебуваючи у відпустках, які прийшли на демобілізацію, сьогодні залишили свої сім'ї і приїхали до нас, аби підтримати наш концерт. Також ми вдячні всім волонтерам, нашим односельчанам, які допомагали у зборі коштів на підтримку АТО. Ми сподіваємося, що в скорому часі ми будемо жити в мирній, процвітаючій країні і будемо робити все для того, аби так сталося.
Ми маємо сьогодні неділю, і ми відправили службу Божу за кожного із нас, за наше село, за нашу державу. Ми окремо молимося за воїнів, які служать в армії, за тих, хто захищає нас на кордонах нашої держави. Ми молилися за полонених, і щоб їх дочекалися рідні у своїх домівках. Ми молилися за владу, ми молилися за військо і за народ. Але як двоє просять, то є просьба. Але як десятеро просять, то є вже велика просьба. І голос десятьох скорше доходить до когось, чим голос двоїх. Я вже не перший раз про це з болем кажу.
В єдності сила народу.
У нас дуже багато молоді, настільки дуже багато молоді. Ми в всяких конкурсах, в сільському клубі завжди до нас проходять концерти, також благодійні.
Любить село сходитися на концерт?
Так, так, в нас так, любить.
Тяжка праця в селі.
Тяжка праця. В селі зранку до ночі завжди всі, всі працюємо. І старші, і молоді. В нас є робочі місця, школа, садочок. Садочок у нас чудовий, завідуюча наша садочку, людина, яка дуже відповідально ставиться до роботи.
Це село дуже гарне, велике, діти талановиті наші, вміють співати, танцювати, розвиваються, тільки нам би ще клуб гарний, то взагалі би було чудово. А то нема постійно коштів, нема де так подітися, але в нас діти дуже гарні. Мої внучатка так само виступають, <laughs> співають. Ну, і дуже ми зацікавлені і дуже любимо то все, то, ті концерти і то все. Так що тільки, тільки щоб було гарно, так.
Так, тільки хочемо доброї влади, доброго керівництва і кращого життя, не такого, як ми маємо.
І мирного неба.
На концерті були присутні військові та волонтери. Серед них Настя Цебринська із Романового села, боєць батальйону спеціального призначення «Золоті ворота», що знаходиться у підпорядкуванні ем ве ес, та Сергій Лучкін, заступник голови спілки бійців та волонтерів АТО «Сила України». Тендітна дівчина з позивним «Фенікс» добровільно записалася у лави захисників вітчизни майже одразу після терористичної операції на сході України. Сергій Лучкін був поранений під Дебальцево, нині займається громадською роботою і допомагає своїм побратимам. Настя, нам дуже приємно сьогодні, що зустрітися з самою легендою.
І мені також приємно, що я вдома зараз і з рідними. Я з Романова села. Я вже рік як служу Україні, українському народу. Пішла ще минулого літа, пройшла також Майдан, і, і так само для мене є велика честь нести службу з нашими побратимами, нашими хлопцями. І в мене там багато появилося друзів, там знайшла свою любов, і також дякую Богу, що повернулася жива, здорова, і також, що мої хлопці також всі цілі.
Сам з села Синягівка, також з Вараського району. Також приймав участь в захисті нашої батьківщини. Зараз вже більше семи місяців перебуваю на лікуванні. Був поранений шостого лютого ще в боях при обороні Дебальцева під населеним пунктом Рідкодуб. Також от багато Багато зустрів друзів і зараз тут в нас зустрічаю. Я також дуже, в мене також за велика, для мене велика честь познайомитися з Настею, тому що я чув, чув про неї не раз. Зараз я працюю в волонтерському штабі, поки на реабілітації. От. І так ми познайомилися також з Настею і з іншими бійцями. Зараз створений в Збаразькому районі також відокремлений підрозділ Всеукраїнської спілки бійців та волонтерів АТО. І зараз ми працюємо, стараємося робити, і хлопці, які повертаються, стараємося нагороджувати такими відзнаками, народними відзнаками. Є медалі, вони ці медалі номерні, все, ну, мають документи, все це від Всеукраїнської спілки бійців та волонтерів АТО. От зараз чотирнадцятого жовтня у нас буде наступне нагородження. Перше нагородження було на День прапора, на Покрови, так.
На Покрови. Так, якраз і свято таке велике.
Ще буде, це буде День захисника.
У мене зі школи було таке бажання просто так само служити в армії. І якраз в мене це все вийшло, але правда це не, не так все, як хотілося. Не хотілося так, щоб у нас була війна, але як така пішла справа, я попробувала і я рада, що я зробила такий вибір, я ні за що не жалію, бо маю велику честь захищати наш народ і разом з нашими хлопцями. Також я хотіла велику подяку висловити штабу національного супротиву з Збаражі і Володимиру Васильовичу Голоднюку, і всьому його колективу за його підтримку, за те, що вони так само мене вдягнули, оділи, за те, що зі мною також вони піклуються, і всім-всім волонтерам. Якби не вони, ми б без них пропали. Все, що ми маємо, то все від них. І продукти, і одяг. І також дякую всім людям за їхні молитви, які відчувалися на фронті. Вони за нас молилися, і ми повернулися живими і здоровими.
Володимир Голоднюк, керівник штабу національного спротиву, вручив подяки волонтерам, мешканцям села.
Хочу подякувати громаді села Максимівка і Михайлу Івановичу за те, що запросили на це свято. Повірте, завжди людина щось спішить кудись, завжди якісь справи собі навидумує, щоб тільки не піти от на такий захід. А я вам хочу сказати, що направду потім тішишся з того, що ти викроїв час і прийшов. Але я тут навіть іще не, не з того приводу, а хотів би <clears throat> за активну участь ваших громад нагородити грамотами за допомогу в волонтерстві, за допомогу, за збір коштів, за те, що ми спільно громадами змогли оцих півтора року допомагати бійцям. Штаб національного спротиву Збаразького району висловлює подяку громадам всім: Максимівка, Чагрі Збаразький і Горі Стриєвецький. Михайло Іванович, підійдіть, будь ласка. Оплески, будь ласка.
Героям слава! Висловлюємо щиру подяку Михайлу Галагусу за вагомий благодійний внесок у матеріальне забезпечення бійців антитерористичної операції на сході України. Є тут на місці.
На святі був присутній депутат Верховної Ради України Михайло Головко.
Я сам з села і знаю всі сільські проблеми. Все дитинство я жив в селі і, в принципі, і працював вже з дитинства, зрозуміючи, чим живуть люди на селі. І тому для мене, як депутата зараз в парламенті, сільські проблеми є досить відомі. Я часто приїжджаю, в мене це більш сільський округ, і всі ті проблеми намагаюся піднімати з трибуни Верховної Ради. І це і низька закупівельна ціна на молоко, те, що людей турбує питання, це і наш законопроект, який я ініціював, і інші законопроекти щодо роботи на селі, щодо захисту селян, щодо там земельного законодавства і багато інших проблем, яких людей дуже-дуже зараз турбують. Тому моє завдання все ж таки вважаю, що село – це є основа, це є корінь української держави, тут зберігаються всі наші традиції, звичаї, культура, і ми маємо зробити все для того, щоб розвивати, зберегти село.
А концертна програма була цікавою. Оксана Гіжовська, Олег Зісевич та танцювальна група «Асоль» радували односельчан своїм мистецтвом.
Дай, Боже, нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай, Боже, нам своєї віри, що ми народ були і є. Хай не друга лихі сокири пощербляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Україно, праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули.
Небо і земля. Дай Боже нам усе згадати і усвідомити, що є. Дай мучитися і страждати, і вистраждать таки своє. Ще й словом праведним і зором застережи, а не утіш, щоб нам очей не бив сором за душу продану за гріш. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Україно, праведне ім'я. Повторю молитву рідному народу, щоб її почули небо і земля.
Ой, ти краю мій, славен і могуч, от вершин Карпат аж до кримських круч, у ти
Пожежах пролягав твій шлях, ми тебе відстояли в боях. У димах, пожежах пролягав твій шлях, ми тебе відстояли в боях. У душі своїй я тебе несу, золоті поля і Дніпра красу, і любов, і юність, спів і солов'я. Україно, пісне ти моя. Наче матінка за своє дитя, я життя віддам за твоє життя, за любов, свободу, золоті поля. Україно, сонячна земля. За любов, свободу, золоті поля. Україно, сонячна земля.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної програми «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.